Добре. Всім привіт із сонячної Італії. Життя в італійському селі. Вообще, такому справжньому італійському селі, де хата від хати кілометр, або отако по три, по чотири хатки, і то це там би якби більш сімейні, щось сім'ї. Там дід з бабою, дочка може бути поруч. От як ви думаєте, Шанель, Пікінес, як ви думаєте, де їй краще? В городі, мабуть, їй би було б веселіше, тут їй скучно, нема з ким гратися, да? Марія, цукровий діабет першого типу. Я не знаю. Я так розумію, що ми її глічемію будемо ціле літо ловити. Бо вона сьогодні з утра пішла, походила і чупа-чупса вже їла, і кашу їла. А ось там мужики вже досаджують картоплю, вже досадили. Мій десь уже прийшов, напевно. Там дід, син і мій чоловік ще один син діда. Садили картошку. Баба десь там перебирала, ну а я дома на хазяйстві з дитиною взагалі-то кашу варила, там ще щось. Я як вспомню, як вздрогну, ми там всі на тій картошці. Тут не так, тут хтось садить картошку, хтось варить їсти. А ось іще один топає. Картошка щось в нього закончилась, він вирішив ще туди її посадити. Я ніколи не думала, що в 42 года буду займатися отаким. Сидіть і просто наблюдать, і просто знімати. Да, мене можна сміливо назвати, <laughs> навірно, трутнем. <laughs> Ой, котики в нас граються. Понимаєте? Ой, тому в мене ностальгія за коровою, тому що я знаю, що в мене її тут ніколи не буде. Ви знаєте, отам, бачите, зелена така галявина, там і зимою, і літом можна собі теля виводити, перепинати. Кабани його не з'їдять, ну, звичайно, вночі не оставлять, але от кіз, баранів там до 6 штук можна тримати. Ніхто тобі нічого не скаже, а от теля уже ні. Теля тільки в запірті можна тримати, щоб його ніхто не бачив, щоб сусіди тебе не здали. Що, не судьба. Виняла я з духовки мою картопельку, то, що надо. Дуже класна ідея. Кипнуть, а тоді в духовку. Тоді в неї оце такого старого присмаку нема. Якби ще окропчик був, було б взагалі дуже смачно. Це я тиждень буду їсти. Саме цікаво, італійці садять картоплю, але вони її не їдять як окреме блюдо, як ми. Вони обов'язково зварять вермишелі, а тоді по 5 картошинок оце цього.
У мене чоловік сильно картоплю не їсть. Але ми садимо, бо всі садять, бо є земля, бо є трактор. До речі, картопля була вже така, ну, якби, <laughs> як 70-літня бабушка. Але я її почистила, водиці подержала. То, що треба. Так що всім смачного. Йдіть, доставайте свою стару картоплю, ще можна з неї багато чого наварити.